Чому я обрала для читання цю книжку? Звісно, тому що в ній йдеться про двох письменників. І цього разу, на відміну від «Жовтоликої», «Задуму» та інших романів про письменників, ці письменники не крадуть одно, один у одного сюжети, а вони спочатку ненавидять один одного, упереджені один відносно одного, а потім у них кохання. Це письменницька гордість і упередження. Ось так би я охарактеризувала цей сюжет. Що хорошого в цій книжці для письменників? Тут є і згадки про книжковий клуб, і такі гумористичні, сатиричні фрагменти щодо письменницької рутини, письменницького життя. Є такі малюсенькі лайфхаки, я не можу використати їх, але мені <laughs> смішно думати, що в когось такі є. Наприклад, запастися їжею і не виходити із дому, поки ти не напишеш один розділ. Письменницькі парі, є згадки про баді, письменницькі спринти. Тобто це така знайома нам письменникам письменницька рутина, і я люблю про таке читати. Це ніби моя царина, це те, що мені подобається, те, що я ціную, те, що я люблю.